Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І у сьогоднішньому відео хочу вам показати свої порожні пляшечки, які у мене закінчились в минулому місяці. Не так багато їх у мене. Я думала спочатку, можливо, не буду знімати це відео, почекаю ще цей місяць до кінця, але все ж таки вирішила показати, тому що деякі пляшки є досить таки об'ємні і трішки мені заважають, займають мій простір. Тому давайте почнемо. Перше, що покажу, це ось такий от кондиціонер-ополіскувач для білизни Sky. Це засіб українського виробника, виробляють його в місті Харків. Засіб досить таки непоганий на свої кошти. Брала я його по акційній пропозиції. Ось ця велика пляшка 2 літри коштувала 80 гривень, а другий я отримала по акційній пропозиції за півціни. Засіб непоганий, гарно справляється зі своєю задачею, гарно пом'якшує білизну, має приємний такий насичений квітковий аромат, саме насичений. Хто полюбляє більш насичені аромати в кондиціонерах, раджу його спробувати. Єдине, що не знаю, чи буду повторювати, я взяла декілька пляшок його і вже в минулих оглядах вам його показувала. А такі засоби, як кондиціонери, я люблю змінювати, спробувати щось нове, експериментувати. Тому, можливо, і повторювати не буду. Візьму в використання щось новеньке, але засіб досить непоганий і бюджетний. Можу його вам рекомендувати. І ще один кондиціонер, який у мене закінчився, це також від українського виробника. Виробляють його у місті Дніпро, Sensitive. Я також його показувала вам в минулих оглядах. Також досить непоганий засіб, гарно пом'якшує білизну, має приємний аромат, але вже такий трішки ніжніший, ніж в попередньому. Тут більш насичений, а тут він трішки ніжніший і легший. Брала його також по досить бюджетній ціні на той час. В магазині «Аврора», здається, я його купувала. Не знаю, чи буду повторювати, так як я вам вже сказала, люблю міняти такі засоби, можливо, на деякий час поміняю. Візьму, наприклад, Сілан використання, або я раніше брала з лінієчки Tesori d'Oriente італійського виробника. Щось мені хочеться вже такого, бо коли трішки довше вже користуєшся тими чи іншими засобами, вони вже трошки починають набридати і хочеться вже спробувати щось новеньке. Або, наприклад, згадати те, чим користувалася раніше. Також закінчився у мене ось такий от універсальний гель для прання Active Wash.
Я також вже була вам його показувала колись, також він мені подобається, але брала я його в звичайній пляшці, а цього разу була досить бюджетна ціна, і я придбала його в рефілі. Гарний засіб, тут великий об'єм, цілих 4 кілограми, вистачає його досить таки надовго. Він у мене ще є, це я його просто переляла в пляшку пластикову, щоб мені зручніше було його наливати. Ось такий от величезний рефіл. Засобів для прання закінчились у мене ще ось такі капсули для прання універсальні. Проваш 3 в одному, альпійська свіжість. Також непогані капсули в упаковці 10 штук. Я вам минулого разу в огляді, здається, такі вже показувала. На той час я придбала дві упаковочки, одні для кольорового і одні універсальні. Для кольорового у мене закінчились трішки раніше. І цього разу закінчила ось такі от універсальні. Також використала ось такі серветки для прання, для збереження кольору. Незамінна штука в господарстві, постійно вам показую їх в своїх оглядах, постійно ними користуюся, жодне прання не обходиться у мене без цих серветок. Користуюся і надалі буду повторювати. Закінчився також ось такий гель для миття посуду на основі харчової соди Донат. Це також наш український виробник. Досить непоганий засіб, гарно справляється зі своєю задачею, досить густенький, має приємний аромат, саме основне, не підсушує шкіру рук. Не знаю, можливо, колись я цей засіб і повторю, тому що купувала я його ось в такому рефілі, тут цілий літр, великий об'єм, досить надовго мені його вистачило, але я люблю, так як я раніше говорила, такі засоби змінювати, пробувати щось новеньке, то саме зараз, напевно, я його повторювати не буду. Можливо, трішки пізніше і повторю. Закінчився також ось такий засіб для миття посуду з ароматом грейпфруту, Управдом, також український виробник, але цей взагалі мені не сподобався. Дуже погано вимиває посуд, погано піниться, дуже рідкий, вистачило мені його зовсім на трошки, дуже швиденько закінчився, тому повторювати однозначно я його не буду і не хочу. І не рекомендую його вам. Використала також своє улюблене милко кухонне Юнайс з ароматом гранату. Дуже подобається мені це милко, маю ще кілька пляшечок в запасиках. Постійно також показую вам його в своїх порожніх пляшечках. Шкодую, що не запаслась, не придбала його більше, так як ви всі знаєте, що зараз компанія Юнайс об'єдналася з компанією Доктор Клінік.
Але продукції від компанії Unice в каталозі дуже-дуже мало. Не знаю, можливо, його і повернуть, тому що обіцяють нам от наставники, що продукція поступово буде повертатися від компанії. Ну, не знаю, будемо бачити. Якби це милко повернули в продаж, я б його, звісно, придбала. Але поки що ще декілька пляшечок маю в запасиках. Також від компанії Unice закінчився у мене ось такий от універсальний очищувач. Дуже мені подобається цей засіб, постійно його купувала. Гарно справляється з будь-якими забрудненнями. Я навіть в пралку його додавала до білого. Дуже гарно працює. Закінчила вже останню пляшечку, не маю більше в запасиках. І все ж таки надіюся, що, можливо, компанія поверне його, і ми зможемо його купувати в каталожках. Також використала ось такий от гель для інтимної гігієни. Дуже подобається мені цей засіб. Це вже не перша пляшка, яку я використала. Маю ще декілька в запасиках. Я його тут не купувала, це мама мені передає з-за кордону. Хоча, я думаю, якщо подивитися, то він тут, мабуть, також продається чи на Майкапі, чи на Нотіно. Тут великий об'єм, 500 мл. Вартість його досить таки небюджетна. 9,90 євро коштує ось ця пляшка об'ємом 500 мл. Але засіб дуже-дуже хороший, буду і надалі ним користуватися. Також закінчилась у мене ось така пінка для ванни Starlit Sky від компанії Oriflame. Непогана пінка, дуже приємний у неї такий ніжний аромат, не дуже насичений. Єдине, що не знаю, чи буду повторювати, хоча мені піни від компанії Oriflame дуже подобаються, але на даний момент використовую те, що маю в запасиках. А маю в запасиках ще декілька пінок від компанії Avon, тому поки що повторювати не буду, буду користуватися тим, що маю. До речі, дуже мені подобається також з цієї лінійочки милко тверде кускове. Не знаю, чи ця пінка ще є в каталогах в продажі, а от милко я точно бачила, що ще продається. Бо я якось минулого каталогу я його собі взяла, бо дуже-дуже мені подобається, і я придбала ще одне в запасики. Також використала ось такий гель-скраб з молоком, здається, він заявлений. Ні, не з молоком, з медом і з мигдалем. Компанія Unice. Це вже у мене також останній тюбик його використала, більше запасиків не маю. Дуже приємний такий смачний аромат. Гарно дуже скрабує шкіру, але тут скрабуючі частинки не такі міленькі, як, наприклад, в компанії Oriflame. В компанії Oriflame Всі скраби, вони йдуть з такими міленькими частиночками. Тут вони такі більш об'ємні, більш масивні. Але скрабчик, в принципі, непоганий, з задоволенням використала. Повторювати не буду, бо немає можливості зараз його придбати. Немає його зараз в продажі. Засобів по догляду за волоссям закінчилась у мене ось така сироватка для волосся від компанії Avon. Заявлена вона як абсолютне живлення. Я вже придбала собі її в запасики, зараз нею також активно користуюся. Цього разу в минулому каталозі в компанії Avon на ню була дуже гарна ціна. Я навіть підготовила тут каталожок. Бачите, тут всі ці сироватки вони коштували по 119 гривень. Саме ось ця мені дуже подобається. Я взяла її знову в використання, користуюсь нею. І взяла ще для себе спробувати ось цю відновлення. Відновлення взяла, хочу спробувати, але я ще її не пробувала. А цею активно користуюся, і вона мені дуже-дуже подобається, тому і надалі буду її повторювати. Покажу ще декілька засобів для обличчя, по догляду за обличчям, які закінчились. Насамперед, це ось така піна для вмивання від компанії Avon. Непогана пінка, досить гарно справляється зі своєю задачею, дуже ніжна така, приємний легкий аромат, такий ненав'язливий. Ну, не знаю, повторювати, напевно, не буду, тому що, знову ж таки, маю в запасиках ще пінку від компанії Farmasi і маю ще одна мене чекає від компанії Oriflame з лінієчки Novage, яка мені дуже подобається, тому на даний момент поки що повторювати не буду. Але пінка непогана, тому можу вам її рекомендувати. Також використала ось такий тонер для обличчя Доктор Туна Календула від компанії Farmasi. Досить непоганий засіб, гарно зволожує, гарно тонізує, має дуже приємний такий аромат календули. Сподобався мені. Маю ще один в запасиках, тому і надалі буду ним користуватися. Також закінчилась у мене ось така антивікова сироватка від компанії Oriflame, лінієчка Optimals. Дуже мені сподобалася, гарний засіб, гарно працює, дуже гарно зволожує. Шкіра після нанесення виглядає такою гладенькою, доглянутою. Трішки пізніше я обов'язково повторю для себе цю сироватку. Взагалі мені подобаються сироватки з лінієчки Optimals. Я на даний момент взяла в використання ось таку, от хочу вам показати, зволожувальну голубеньку. Я вже також використала її не один флакончик, це вже, здається, третій, який я взяла в використання. Особливо влітку вона мені заходить. Тому зараз буду користуватися, а трішки пізніше Повторю ось цю антивікову, якщо компанія її не зніме. Також закінчився у мене ось такий сонцезахисний крем Multi-Protection з SPF 50 від компанії Oriflame. Знову ж таки, лінієчка Optimals. Тут об'ємчик у нас 30 мл. Мені цей кремчик не дуже сподобався, він трішки жирнуватий для мене. Тому я старалася так вже використати його, коли ще було трішки прохолодно. Тому повторювати його однозначно не буду. Я взяла собі зараз сонцезахисний з лінієчки Novage, також від компанії Oriflame. За сердечка придбала собі два тюбики, тому буду користуватися з Novage. А цей повторювати не буду, тому що, ну, не сподобався, я ж кажу, трішки він для мене жирноватий. У сина закінчився ось такий аромат, туалетна водичка від компанії Yves Rocher. Тут великий об'єм, цілих 100 мл. Вистачило йому цієї водички надовго, так як він користується не одним ароматом, у нього їх багато, так як і у мене. Чесно кажучи, не звертала увагу, чи є ця водичка зараз в продажі на сайті, в каталожках, щоб її повторити. Якось не дивилася, хоча інколи роблю замовлення, але в основному замовляла жіночу продукцію, жіночу парфумовану воду, туалетну воду, гелі для душа. За чоловічими ароматами чомусь я не заглядала. Аромат класний, навіть бачила у блогерів на Ютубі, дехто його рекомендував спробувати і жінкам. Я особисто ним не користувалася, користувався син, йому подобається. Тому подивлюся трішки пізніше. Якщо вона ще є, можливо, і повторю. Хоча ароматів у нього достатньо, дякувати Богу, є чим користуватися на даний час. І останнє, що покажу, це ось такий вітамін D3. Тут доза 4000. Закінчився у мене тут багато, 120 капсул. Вистачило мені його на 4 місяці. Це мені ендокринолог призначила, так як у мене є проблеми з щитовидкою. Я періодично проходжу огляд у ендокринолога, і вона мені в свій час назначила пропити ось такий от вітамін D3. Пропила я його вже 4 місяці. Зараз поки що не можу сказати так по собі, який результат. Вона назначила перездати аналізи аналізи крові на вміст вітаміну D3 в організмі. Як перездам аналіз, буду бачити вже, чи є достатньо в мене його. Я думаю, що має бути, так як я вже цілих 4 місяці його використовувала, його приймала, цей вітамін. Ось такі, друзі, були мої порожні пляшечки. Такими засобами я користувалася. На сьогодні це все. Я вам усім вдячна за перегляд. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.